Як же добре після довгого робочого дня зателефонувати друзям і домовитись з ними про зустріч, аби поспілкуватись, виїхати на природу або на дачу, ну і, звичайно, приготувати щось смачненьке. А як зробити це правильно, дізнаємось вже за мить. Мрії здійснюються легко і уявляєте, ось ви з друзями вже на природі. Що ж, будемо готувати смакоту, а в цьому якнайкраще нам може допомогти шеф-кухар Марина Мельникова. Вітаю вас.
Здравствуйте, Эрика.
Дуже приємно, що ми знову з вами зустрілись, і сьогодні будемо говорити, що ми можемо приготувати з друзями, якщо після дуже важкого робочого дня все ж таки зустрілись і хочеться чимось посмакувати, але особливо багато часу на підготовку в нас не було. Що порадите?
Давайте сегодня поэкспериментируем с лавашом.
Я думаю, це буде дуже смачно.
Да, <laughs> это будет очень вкусно, и я сейчас вам расскажу очень много начинок. В лаваш можно заворачивать все, даже гречневую кашу можно завернуть в лаваш, поджарить, и это будет очень вкусно. Значит, сегодня мы с вами приготовим, вы мне будете помогать, хорошо?
<laughs> Я буду намагатись робити це правильно.
Да. Сегодня мы с вами приготовим несколько видов. Вот я приготовила курицу с грибами. У нас осталось жареное мясо. И сейчас мы с этим всем, после вчерашнего пикника, да.
Після вчорашнього пікніку, так?
И сейчас мы с этим всем будем экспериментировать. Значит, давайте для начала сделаем заготовочки себе. Так, я вам доверю порезать капусту.
О, це непросто.
Да, вот таким вот образом мы разрезаем кочанчик.
Так, і будемо шинкувати, так?
И шинковать, да.
Так, будемо приступати.
Пожалуйста, пока вы будете резать капусточку, я покажу, что мы делаем дальше. У меня есть листья лаваша.
Вот. Они немножечко великоваты, мы их разрежем пополам.
А взагалі-то, як правильно вибрати лаваш? Якщо ми його, наприклад, купуємо в магазині, на що слід звертати увагу перш за все?
Перш за все, нужно обратить внимание на срок годности лаваша.
Коли його було виготовлено, так?
Да, <laughs> да, на срок годности. Потом мы его можем взять в руки и посмотреть. Он не должен быть сухой, не должен ломаться. Вот я его сворачиваю, и он эластичный и не рвется.
І, до речі, це переглянути можна навіть в упаковці, так? Його так трохи притиснути, <laughs> якщо він в упаковці.
Да, вот и притиснути, да, и вы сразу почувствуете, жесткие эти листочки, свежие чи не свежие, да.
Свіжий чи не свіжий.
Вот. Так, мы разрезаем листья, мы ж не шаурму будем готовить, мы будем готовить блюдо в лаваше, да.
Так. Лаваш.
Сегодня мы сделаем с вами лаваш с курицей и с грибами.
Так, це ми взяли сирний соус, так, у нас є.
Взяли сырный соус, смазываем. Затем мы берем обжаренную курочку с грибами.
Так. Це ми заздалегідь підготували. Просто посмажили за звичайним рецептом, так?
Да. Просто поджарили на сковородке курицу с грибами. И мы сюда можем положить огурчик и помидорчик.
Це за бажанням. Що знайшлося?
Да.
Потрібно його подрібнити, так?
Да, только не очень мелко, чтобы он у нас эстетично смотрелся.
Щоб відчути.
Да.
<laughs> Відчути, що це огірок.
Огурчик ложим.
Помідор, огірок, тобто, якщо ви виїхали на дачу, то взагалі просто супер. У вас на городі обов'язково все це знайдеться. А подрібнити потрібно такими брусочками немалими.
Да, не мелко и не крупно. И сюда мы можем еще положить немножко зелени.
Так, ну практично я вже <laughs> завершила шинкувати капусту, ось трошки лишилось.
Отлично.
Багатенько, бачите, в мене вийшло її.
И заворачиваем наш лаваш. Вот таким вот образом конвертиком заворачиваем.
Але зверху так було красиво, він дуже апетитно виглядав, наче це бутерброд якийсь.
Да, <laughs> вот так уже красиво он у нас будет изнутри смотреться. Вот мы завернули.
Але, на жаль, потім ми не побачимо, який він там всерединці.
А мы разрежем и посмотрим, что у нас получилось.
І побачимо.
Так, и еще один сделаем.
Два будемо робити.
Да, до пары.
До пари.
Так.
В принципі, все швиденько, так? Це робиться.
Все очень быстро. Ну, при условии, конечно, что есть какие-то заготовочки. То есть вместо курицы с грибами можно взять сосиски. Можно взять немножко копченого мяса положить.
Що є.
Что есть, да, что есть в холодильнике.
Але зараз ми говоримо про м'ясний, тож якщо немає курки, ми шукаємо альтернативу, беремо сосиски, беремо м'ясо смажене, що є.
Берем сосиски, берем какое-нибудь жареное мясо кусочек, берем, например, тушенку.
Тушонку не спробувала <laughs> завертати в лаваш.
Очень даже, я думаю, что очень будет вкусно.
Следующие лавашики мы будем делать больше похожие на шаурму. Вот у нас есть мясо жареное, кусочек жареного мяса.
Угу.
Он посолен, поперчен. Мы его нарезаем вот такими вот пластинками.
І тим паче, Марино, якщо компанія велика, а в нас лишився лише один шматочок м'яса, то як легко можна вирішити цю проблему?
А мясо один кусочек, <laughs> да.
По-перше, всі будуть задоволені і буде смачно.
То есть мы очень мелко нарезаем тоненькими пластиночками, нарезаем мясо. Вот тут у нас косточка осталась. Вот.
Так.
Нарезаем мясо.
І дивіться, вийшло чимало в нас.
Да, и нам здесь хватит штук на 5, на 4, на 5 листочков нашего лаваша.
Тобто з одного биточка м'яса можна реально зробити 5 лавашів.
Можно реально сделать и накормить 5 человек.
<laughs> Дивіться, як це вигідно.
Так, сюда мы берем соус томатный. К свинине томатный соус.
Так, томатний соус ми з вами вже вчилися робити, якщо ви слідкували за нашими програмами.
Да. Выкладываем вот
Але давайте коротенько нагадаємо, хто, може, попередніх не бачив, що протерті помідори,
протертые помидоры, чеснок, лук, зелень, специи по вкусу. Мы ложили с вами соль, перец, кориандр.
сіль, перець.
Так, и
І буде така смакота, ось як ви бачите.
вот смотрите, у нас получилось 4 кусочка, это одна порция.
Так.
Добавляем помидор, огурец. И вот здесь нам пригодится наша капусточка.
Так, о, те, що я зробила, <laughs> стане в нагоді.
Да.
Ну, дійсно, це буде трохи так же нагадувати шаурму.
Да, только мы не будем сюда добавлять корейскую морковку, мы сделаем вот мясо со свежими овощами.
Така експрес-шаурма.
Да. И сверху на капусту у меня здесь есть белый соус тартар с зеленью, с соленым огурчиком и с чесночком.
Угу.
И вот сверху на капусту мы добавляем немножечко этого белого соуса.
А якщо, наприклад, його замінити майонезом, буде не так смачно, так?
Будет вкусно. Если взять вкусный майонез, будет вкусно. Вкусы смешаются вот в процессе жарки.
Буде смачно.
Томатный соус, да, будет очень вкусно.
Але, в принципі, якщо в той же майонез додається огірок, якась зелень, то воно вже по-іншому смакує.
Да, уже немножечко отосал. Ну вот у нас соус тартар. Я еще, знаете, что хотела сделать, Эрика? Я хотела сделать очень необычную шаурму. У меня есть консерва в масле, называется треска. Сейчас мы ее вскроем.
А можна чимось заміняти, наприклад, сардина, якщо є, чи скумбрія, якщо є.
Чем угодно. Вот просто у меня нашлась треска, вот, а можно заменить чем угодно.
Будь-яку рибу, яка є консервована, то й беремо.
Да, да. И мы на терку натираем наши продукты. Это сливочное масло.
Але знаєте, чомусь мені ще пригадався Новий рік. І знаєте, як воно буває, коли осінь, ми хочемо весну і літо, а коли прийшла весна, чомусь згадується Новий рік, чомусь пригадується, що ялинка, свято, і бачите, можна посмакувати.
А коли пришла весна, да, да.
Не забувайте навіть весною про такі салати. Таке поєднання продуктів, якесь новорічне воно трохи.
Да, и ну, немножко необычное для лаваша, но очень-очень вкусно.
Так, тобто тут нам потрібен сир звичайний, так?
Сыр, да, самый-самый обычный сыр, голландский, да.
Голландський, російський, чаплинський, будь-який.
Одно яйцо,
Так.
сливочное масло и наша вот консервочка, та, которая...
Угу.
Значит, мы начинаем с яйца.
Тобто на лаваш ми кладемо яйце спочатку.
Да. Сначала яйцо.
Ну там трішки його, воно ж не ціле ми так використали.
Да. Немножко сливочного масла на терку натертого.
Угу.
Все-таки это ж у нас мимоза. Сыр.
Ну це такий буде лаваш трохи калорійний.
Да, калорийный, очень вкусно. И мы еще сверху сыра добавим сырного соуса. То есть томатного соуса у нас здесь не будет.
Ось цей сирний. Ось цей лаваш для тих, хто не боїться калорій.
Да. Немножко сырного соуса и добавляем нашу рыбку, ту, которую мы вот
Цей лаваш для самих впевнених дівчат. <laughs>
И добавляем рыбную консерву.
Так. Ну, аромат такий <laughs> зараз стоїть дуже смачно, так.
Новогодний. <laughs>
Чомусь дійсно пригадується новорічна ніч. Я так розумію, його ми також будемо розрізати, тому що дуже красиво і шкода, якщо ми не побачимо, що ж там всерединці.
Да, чтобы посмотреть, <laughs> что у нас внутри получилось, да. Вот. И сворачиваем. Я хочу сделать вот такие трубочки. Закусочка к пиву. У меня есть сыр сулугуни.
<laughs>
Значит, мы берем сыр сулугуни и делаем вот такие вот сырные палочки. Теперь мы приготовим такой немножечко необычный. Эрика, у меня есть вот такие вот листочки, которые называются тортилья.
Угу.
Они немножко толще, чем наш лаваш.
Так.
Вот, но тем не менее очень, да, тем не менее они очень свежие и очень эластичные.
Відчувається, береш і відчувається. Еластичні, да, вони такі?
Да, вот видите, мы их можем заворачивать как угодно.
Так.
Так вот, сейчас мы приготовим лаваш с бананом.
Угу. Ну, а це, мабуть, для дітей такий подарунок будемо солоденьким.
Это, да, это уже для взрослых.
Так?
Мы учли все вкусы. Для худеньких, да.
Для жінок таке щось, курка, гриби, те, що жінки люблять. Для чоловіків ми зробили сирні палички. Ну, а для дітей зараз буде тортілья з бананом.
Да, сейчас тортилья с бананом. Ну, тут тоже лаваш с бананом.
Так, аби було простіше, ми скажемо, назвемо лаваш з бананом.
Да, лаваш с бананом. Так, мы режем вот такими вот колечками, не очень тонко банан. Выкладываем на листочек. Мы это все посыпаем шоколадом. Вот когда мы его будем поджаривать,
Ой, буде смачно.
да, шоколад расплавится, да.
Шоколад розтане. Буде дуже красиво і буде дуже-дуже смачно.
И вот таким вот образом мы сворачиваем. Вот это вот уже десерт у нас. Перед тем, как отправить на гриль, мы смазываем сливочным маслом.
Он воно що, я ніколи цього секрету не знала. Виявляється, <laughs> бачите, як все просто. Тому що коли він стає дуже жорсткий, цей лаваш, не розумієш, чому так вийшло.
Да.
Виявляється, просто його треба змащувати маслом.
Да. Просто смазать маслом. И вот мы аккуратненько выкладываем наши лавашики на гриль швом вниз.
Скільки нам часу потрібно, аби вони смажилися?
Эрика, я думаю, минутки 3, потому что у нас очень хорошо уже прогорели угли. И сейчас вот мы будем жарить, он будет жариться прямо у нас на глазах. Вот это наши сырные палочки получились. Вот, расплавленный сыр и немножко зелени.
Так, і зелень.
И вот таким вот образом выкладываем на тарелочку. Вот, это у нас получились наши шоколадные палочки. Вот сейчас мы смотрим, что у нас получилось внутри. Банан и расплавленный шоколад.
Шоколад.
И, наконец, наши рулетики с мясом. Запах неимоверный, <laughs> очень вкусный.
Так.
Так, теперь, да, теперь мы разрежем.
Дуже яскраво, дуже відчувається.
Это у нас со свининой лавашек. А вот это, Эрика, наша мимоза. Посмотрите, какая красота.
Дуже схоже, дуже красиво, так? Дивіться, поєднання таке кольорів.
И, наконец-то, наша курочка с грибами.
Ага. Дуже красиво.
Все, закуска готова.
Я уявляю, наскільки <laughs> це смачно. Чесно кажучи, що спробувати навіть складно визначитись, тому що все дуже красиве, все дуже смачно, ароматно пахне. А якщо компанія велика, звичайно, хтось щось буде куштувати. Не знаю, що ми з вами будемо перше куштувати.
Я думаю, что мы начнем с мясных лавашей, курица с грибами. Потом попробуем мимозу или наоборот. Мимоза — это ж салат. Вот.
Так.
Ну, а мужчинам отдадим все-таки сырные палочки наши.
Ну, ми самі спочатку спробуємо, тому що я думаю, що і нам вони підійдуть непогано.
<laughs> Да. Ну и на десерт мы попробуем наш все-таки банан с шоколадом.
Так, ну я думаю, що ми не будемо собі відмовляти у таких смаколиках.
Сегодня не будем.
Не будемо відмовляти, не будемо турбуватись про зайві калорії. Власне, то, Марина, нам це і не потрібно. <laughs> Нам потрібна смачна їжа. Думаю, вам так само. Думаю, що ви будете приєднуватись до нас. Ми говорили про те, що можна приготувати на природі смачно і дуже швидко. Але не забувайте, що такі лаваші дуже легко приготувати і вдома. Якщо у вас немає часу виїхати на ті 3-4 години на природу, то, в принципі, це за 10 хвилин можна зробити.
Мы делаем то же самое, только на сковородочке. На сухой сковородке смазали маслом лаваш и на сухой сковородочке с двух сторон обжарили. Все.
І вдома все також вийде дуже смачно.
Ну что, Эрика, у нас все готово. Мы идем на пикник.
<laughs> Йдемо ласувати.